Рада вітати на стрімі разом зі мною речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Пане Сергію, вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися.
Слава Україні, слава Збройним силам. Пані Олено, вітаю.
Героям слава! У нас на календарі 20 жовтня, неділя, і традиційно будемо починати з того, як минула ніч для південного регіону, і, зокрема, от напередодні пізно ввечері стало відомо про те, що росіяни двічі завдали ударів по Кривому Рогу із застосуванням балістики. Яка наразі обстановка, оперативні дані?
Ну, якщо ми говоримо про Кривий Ріг, давайте почнемо звідти. 17 людей наразі травмовано, поранено, наскільки мені відомо, є кілька людей, які знаходяться у стані середньої тяжкості, були влучання і серед поранених є, на жаль, рятувальники і поліцейські, наскільки мені відомо. Традиційно балістика. Чому такі регіони, як, зокрема, місто Кривий Ріг, чому Одесу часто атакують? Тому що це ті міста, які на сьогодні, це не є військовою таємницею, формують в тому числі наш оборонний бюджет, взагалі бюджет країни, ресурсність наших сил оборони. Тому, звичайно, ворог намагається максимально пошкодити, перш за все, енергетичну інфраструктуру, намагається, ну, в тому числі і психологічно, і фізично вплинути на людей, на їх настрої, відповідно. Тому такі обстріли і відбуваються. І, власне, бачите, зараз таке відчуття, що ворог знову він почне або вже почав фактично використовувати тактику так званих подвійних ударів, тому що летить спочатку одна ракета, певний час вичікується і знову летить черговий удар, черговий боєприпас. Тому тут, звичайно, ускладнює це потім роботу рятувальних служб відповідних, але тим не менше. Тому ситуація по обстрілах таких міст, як я вже зазначив, зокрема, і півдня нашої держави, і центру нашої держави, звичайно, це пріоритетний напрямок для ворога. Ми прекрасно розуміємо, що тут великі сподівання покладаються в тому числі на сили протиповітряної оборони. Я сподіваюся, що ті, ну, скажімо так, обіцянки, які дають нам наші західні партнери, зокрема і Німеччина, щодо підсилення засобів протиповітряної оборони, вони в пріоритеті будуть захищати і наш південь, і в тому числі і міста Кривий Ріг. Звичайно, є певна проблематика в розміщенні таких засобів, але зараз про них не будемо говорити, щоб не давати ворогу, як кажуть, ну, будь-які моменти для того, щоб він планував щось по-іншому. Тому балістика – це найболючіше питання, зокрема, все-таки сподіваюся, що воно буде наразі вирішено. Повертаючись вже до нашого півдня, відповідно, а це від Одеської області і до Запоріжжя, фактично, ніч була з тривогами. Тривога тривала досить таки довго, тому що ми знаємо, що шахеди наразі вони змінили тактико-технічні характеристики, сьогодні можуть знаходитися у повітрі набагато більше годин, ніж це було, ну, скажімо, рік тому, там півтора роки тому. Одеська область сьогодні теж була атакована, взагалі по півдню Попередньо можемо говорити, що принаймні понад 10 безпілотників типу «Шахед» було знищено. Якщо точно 11 на сьогодні є така цифра. Я думаю, вона більш стала і точніше вже буде від командування повітряних сил, враховуючи, що бойова робота вона тривала до самого ранку. Одещина цього разу використовувалась в тому числі і як транзитна зона, транзитний коридор. Це не означає, що якщо воно летить, то, наприклад, мобільні вогневі групи або засоби ППО пропускають такі шахеди, нехай, мовляв, летять до інших регіонів. Ну, все збивається максимально. Але я сказав, що змінюються тактико-технічні характеристики, тобто ворог сьогодні намагається грати висотою. Це може бути до 2 кілометрів, якщо висота, буває, що нижче, використовуючи для омани, ну, скажімо, акваторію Чорного моря, наприклад, так, коли шахед буквально з берега виринає і продовжує свій шлях, що, звичайно, впливає на сам момент його ураження і на бойову роботу відповідно. Тому і Миколаївщина також сигнал повітряної тривоги лунав, і Херсонська область взагалі у нас прифронтовий регіон. Тут ворог активно використовує в тому числі артилерійські обстріли, що, на жаль, є такою вже, я зараз такою злою іронією скажу, традицією для нашого правого берега, для Херсона, власне, для прибережних територій. Тут теж ворог максимально б'є артилерію, особливо це робить і вночі, і вдень, а також використовує FPV-дрони. Так що ніч традиційно напружена, бойова робота велася, сподіваюсь, що, ну, принаймні по Одещині влучань не зафіксовано. Сподіваюся, та інформація, що є по Миколаєву, там теж відпрацювали добре, не було влучань. Ну, сподіваюся, по Херсонщині буде мінімальні втрати і влучання.
Військово-морські сили Збройних сил України про калібри, що говорять, як у Чорному, так і в Азовському морях ворожих ракетоносіїв немає. Проте у Середземному морі спостерігається 4 ворожі кораблі, 3 з них є носіями калібрів загальним залпом 28 ракет. Середземне море, власне, наскільки становить загрозу, що звідти можуть використовуватися калібри і чому туди ворог переміщує носії калібрів?
Ну, по-перше, щодо переміщення. Це якраз ті кораблі, що мали на початку повномасштабного вторгнення зайти в акваторію Чорного моря і загрожувати нашій території. І добре, що не встигли це зробити. Босфор, власне, було перекрито, і до закінчення війни, до нашої перемоги ці кораблі навряд чи з'являться у Чорному морі. Я сподіваюся, а тим більше вже після перемоги України у цій російсько-українській війні, тому що так буде треба і так відбудеться, тут нема жодних сумнівів. Тому, звичайно, це було б, ну, скажімо, максимальне підсилення ворожих ударів і, ну, чесно кажучи, ситуація складалась би для нас дуже погано, враховуючи, ну, скажімо так, і можливості наших військово-морських сил на той момент, і, власне, сил оборони. Сьогодні зовсім інша ситуація, тим більше Середземка.
Ворог знаходиться там, вони змінюють кількісний склад цих ракетоносіїв. Я сказав, що він доволі таки потужний. Чи можуть бути звідти обстріли? Впевнений, що якби така можливість у росіян була, вони б це робили вже від початку повномасштабного вторгнення. Зрозуміло, що наразі вони цього в Середземці робити не будуть. Звичайно, виходять на чергування, звичайно, демонструють, що вони там є, але не більше того. І стукаються, як барани у ті нові ворота, вірніше, босфорські ворота. Що стосується в акваторії Чорного, Азовського морів, по Азову давно вже їх не було там взагалі кораблів. Що стосується Чорного моря, так, наразі є один корабель, який без ракет, тому що не є ракетоносієм, всі інші знаходяться в основному у порту Новоросійськ або там переміщуються десь в район Геленджика, намагаючись, використовуючи РЕБ, ховати свою присутність на цих локаціях. Поки що такої великої активності не помічено у цих ракетоносіїв, і ми знаємо, що досить давно вже калібри не використовувалися. Ну, давайте не забувати про те, що певну частину, принаймні кілька бойових одиниць з Чорного моря ворог перемістив до Каспію внутрішніми водами Російської Федерації. Ми говоримо про малі ракетні кораблі. Вони знаходяться на Каспії, і, власне, досвід от з Каспію наносити удар калібрами у ворога є. Поки що він цього не робить. Звичайно, це є добре для нас. Ну і системи протиповітряної оборони, ви знаєте, що на калібри, слава Богу, це не балістика, реагувати відповідним чином можуть, тобто збивати. Але потенційно загроза, я завжди кажу, вона, звичайно, ракетна є.
Поговоримо про ситуацію на фронті, і тут хочу почати із посту в телеграм-каналі Андрющенко Таймс 18 жовтня. Петро Андрющенко пише про те, що росіяни активно наповнили табори в Маріупольсько-Бердянській агломерації для підготовки до укомплектування та злагодження штурмових підрозділів, які відводять від лінії фронту. Активно працюють, пише він, три полігони в Маріупольському районі та Новопетрівській біля Бердянська. З огляду на терміни, готові штурмовики будуть в стані, цитата, «можна на фронт» ближче до середини наступного тижня. При цьому Андрющенко в таких дужках пише мінімум. Все це разом, пише він, з урахуванням певних інсайдів, які не буду озвучувати, ми очікуємо нову спробу поновлення наступальної операції не раніше наступного тижня в Запорізькій області. Яка ситуація складатиметься найближчим часом, як ви бачите, з огляду на озвучене?
Ну, по-перше, що стосується ситуації безпосередньо на Запорізькому фронті, поповнення резервів. Ці резерви штурмових груп і поповнення штурмових груп, вони не беруться звідкілясь. Зараз штурмові групи формуються за рахунок тих підрозділів, які безпосередньо знаходяться на цьому театрі воєнних дій. Мова йде про підсилення штурмових груп на Времівському напрямку. Це там, зрозуміло, найбільш активна така Робота сьогодні ворожа триває, тому що ворог намагається рухатися у бік Донецької області, і там очевидні його наміри. Це і наступ, продовження наступу на Покровськ, це продовження намагання вийти на адміністративні кордони Донецької області. Що стосується самого Запоріжжя, Оріхівського напряму, Гуляйпільського, кардинально ситуація наразі не відзначається чимось особливим. Ми не можемо сьогодні говорити про те, що ворог сформував або формує якийсь ударний кулак для повноцінного, повномасштабного наступального пориву щодо Запоріжжя та, наприклад, того ж самого Гуляйпільського напрямку. Так, ворог намагається авіаційно тиснути авіаційною компонентою на цих напрямках, власне, який про Времівський я згадав, тому що там штурмові атаки, вони підтримуються авіацією. Зрозуміло, що тут у ворога є, на жаль, пріоритет і сили для того, щоб це здійснювати. Ми бачимо, що напередодні ввечері по тому ж Запоріжжю прилетіло керованими авіаційними бомбами вкотре. Але бойові дії зараз не мають такого, ну, скажімо, кардинально інтенсивного руху, тому що, і ще раз сказав, штурмові групи, так, вони діють доволі таки активно диверсійно-розвідувальні групи. Ворог намагається зараз маневрувати. Ворог в тому числі проводить певні ротації і маневри для того, щоб в тому числі, не виключаю, оминути наші сили оборони, що, мовляв, щось готують або навпаки якісь підрозділи відводять. Тому намагаються шукати слабинку, так, у цих наших напрямках для того, щоб, можливо, з часом там провести більш активні дії. Ну, дивіться, не менш активні дії, а можливо навіть і більше по кількості штурмів сьогодні відбувається на Придніпровському напрямку. Там ворог проводить інтенсивну роботу, він намагається зайти на острови Дніпровські повноцінно, контролювати дельту Дніпра для того, щоб, власне, мріяти і надалі про можливість там створення, наприклад, якогось плацдарму на нашому правому березі. От, скажімо так, наші кринки свого часу відпрацювали, виконали бойове завдання, відповідно, і ворог сьогодні намагається це саме продемонструвати на нашому правому березі. Продемонструвати зараз інформаційно, перш за все, цього вони не приховують, зрозуміло, але поки що тактичних просувань у росіян немає. Не дивлячись на ті штурми, про які я сказав, вони є доволі інтенсивними, там в середньому 5-7, інколи і більше на день буває таких штурмових дій. То, ще раз кажу, говорити про якісь там наступальні дії широкого характеру сьогодні не доводиться. Ворог підсилюється на Кінбурнській косі, тобто проводить там, наприклад, ротації відповідні, бо це є ключик до нашої тимчасово окупованої Херсонщини і до Криму з цих дверей, скажімо так, Тендрівська коса те ж саме. Тому всі прекрасно розуміють, якраз ці локації є дуже цікавими з точки зору проведення бойових дій. Там ворог тримається, там намагається в тому числі проводити оборонні дії, так що про наступ поки що повномасштабний, ще раз хочу підкреслити, мови не йде.
Партизанський рух АТЕШ повідомив про те, що росіяни знищили міст в Олешках, тому що, знову ж таки, от за версією, яку озвучує партизанський рух АТЕШ, бояться наступу Збройних сил України.
Є така інформація. Ворог дійсно сьогодні намагається в тому числі проводити і певні інформаційно-психологічні спецоперації. Треба це пам'ятати. Ворог сьогодні проводить якісь такі дії, що спрямовані на те, щоб продемонструвати можливі наступальні дії української сторони. Більше того, ворог навіть інколи придумує якісь певні дії з нашого боку, а потім вранці, там, наприклад, протягом дня розповідає, що силам Російської Федерації вдалося відбити якісь наступальні дії українських сил оборони, що не відповідає сьогодні дійсності. Я хочу нагадати, що сьогодні Україна, наші сили оборони перебувають у проведенні стратегічної оборонної операції. Звичайно, це не виключає певних контратакувальних дій на різних локаціях. Ну, зокрема, ми знаємо, що такі контратакувальні дії були проведені, зокрема, і у Серебрянському лісі свого часу. Ми говоримо про те, що у Вовчанську агрегатний завод, давайте згадаємо, там були проведені контрнаступальні дії, тактичні успіхи мали сили оборони. Так само було у Липцях. Тобто є такі локації, де вдається покращити положення наших військ, тому що ворог тисне максимально сьогодні. Тому поки що говорити ще раз про якісь наступальні дії з нашого боку, про це неможливо. Має бути відповідний ресурс, а наше завдання сьогодні той самий ворожий ресурс максимально стерти і зберегти свої сили. Тому що ми прекрасно розуміємо, що на сьогодні у ворога, на жаль, є пріоритет в особовому складі, у ворога є пріоритет і перевага у авіаційній компоненті. Ну і, власне, ми розуміємо прекрасно, що ворог зараз інтенсивність своїх дій він не знижує. Тому треба знаходитись в обороні, треба знищувати максимальну кількість ворогів, ворожої техніки. Ну і, власне, ми пам'ятаємо, що були затримки також з озброєнням від наших західних партнерів, що, до речі, стало одним з факторів того, що на певних локаціях українським силам оборони довелося відійти.
Одна із тем цього тижня, таких достатньо популярних в медіа, про неї, до речі, писали і в західних ЗМІ багато, це участь північно-корейських солдатів на боці Росії у війні проти України. Буду посилатися одразу на кілька джерел. Зокрема, очільник української розвідки Кирило Буданов сказав про те, що 10 тисяч військовослужбовців готуються, 2600 можуть вже бути з 1 листопада на Курському напрямку. Була інформація від розвідки Південної Кореї. Там стверджувалося про 12 тисяч північно-корейських військовослужбовців, які зараз готуються, і що Північна Корея перекине свій спецназ. Телеграф написав матеріал про те, що КНДР вже перекинула у Росію один із найсекретніших підрозділів у світі, свій підрозділ ССО. І причому у звіті розвідки Сполучених Штатів за 2021 рік йдеться про те, що бійці цього підрозділу навчені, мотивовані і оснащені найкращим обладнанням. Ну, наскільки це можливо для КНДР. Наскільки серйозним викликом буде участь північно-корейських солдатів у війні на боці Росії? І як вам достатньо стримана реакція генсека НАТО Марка Рютте, який сказав про те, що поки що даних, які б фіксували і підтверджували присутність північно-корейських солдатів на полі бою, немає?
Я буду сподіватися, що така реакція від НАТО, вона є цілком, зараз, можливо, в мене будуть кидати капці, цілком виправданою в плані того, що якраз оця інформаційна тиша, вона прикриває адекватне реагування на ту ситуацію, що відбувається. Не довіряти розвідкам ми не можемо. Так, про це говорить ГУР, про це говорить Південна Корея. Зрозуміло, що це факт, який має місце. Ми всі бачили відео, яке з'явилося. Ми всі знаємо локації, де готуються ці північно-корейські бійці. Більше того, їхні бійці, скажімо так, представники армії КНДР, вони вже певний час знаходяться на території тимчасово окупованої України. Ну, давайте просто поставимо себе перед логічним питанням. А хто тоді робив пуски цих ракет КН-23 балістичних північно-корейських, які Росія вже доволі тривалий час використовує для нанесення ударів по території нашої держави? Звичайно, це не росіяни. Звичайно, серед консультантів або розрахунків є північнокорейці, які можуть вправлятися з таким видом зброї. Нагадаю, що це фактично КН-23, це аналог іскандерів. Тобто корейці, ну, сказати, що вони там багато чогось самі придумали, вони багато що взяли у радянської армії, а потім у російської оборонки. Так от, звичайно, це північнокорейці. Звичайно, консультації і консультанти, в тому числі з боку Північної Кореї, могли б бути, наприклад, в інженерно-саперних військах Російської Федерації, коли мова йде про фортифікацію, наприклад. Що стосується, от єдине, знаєте, Що стосується цього секретного підрозділу, таємного підрозділу, ну, виглядає трошечки, знаєте, дивно, не сказати інакше, що про цей таємний підрозділ, який мали б таємно перекинути на територію тимчасово окупованої України або там на Курський фронт, про це знає увесь світ. Питання, що це за такий таємний підрозділ, що про нього всі говорять. Можливо, це зроблено в тому числі і для проведення відповідної інформаційно-психологічної спецоперації. Де можуть з'явитися ці північнокорейці? На сьогодні достеменно ніхто сказати не може. Так, варіант на Курському фронті для там виконання певних завдань на території тимчасово окупованої України, на російсько-українському фронті, на будь-якій локації, там починаючи від Харкова, ну і тут до нашого півдня в тому числі. Знову таки, в яких підрозділах вони будуть діяти, яким складом, чи це окремі підрозділи будуть, чи це будуть відповідні підрозділи в складі там російських бригад, батальйонів, дивізій. Сьогодні про це важко сказати. Я думаю, що перша інформація більш точна, ну, по-перше, в розвідці вона є, я розумію, так, а на полі бою вона проявиться, коли проявиться. Тобто, як будуть перші полонені або будуть знищені перші північнокорейські солдати. Ви знаєте, тут треба, на мій погляд, виходити з таких певних, я перепрошую, філософських постулатів, в тому числі північнокорейських, тому що, ну, я сформулюю це таким чином, що є час, коли ти їси собаку, але приходить час, коли собака з'їдає тебе. Це не натяк, це якраз мова про те, що очікує цих північнокорейців тут на території нашої держави. Зрозуміло, і тут же позиція Заходу має бути не просто стриманою, а по відповідних каналах відпрацьовані максимально логістично і швидко питання наявності у нас боєкомплектів, відповідних боєкомплектів до артилерійських систем, наприклад, тому що цю масу поки що живу треба чимось знищувати. І це мають бути не точкові ракетні удари, це мають бути ті самі, наприклад, касетні боєприпаси, це мають бути в тому числі системи залпового вогню, тобто максимальне ураження особового складу. А ще краще, якби це робилося до того, як вони вийдуть вже безпосередньо на лінію бойового зіткнення.
Цю тему в своїй соціальній мережі X, колишній Twitter, коментував голова комітету розвідки Палати представників американського конгресу Майк Тернер. Він сказав про те, що використання північнокорейських солдатів у складі російських збройних сил в Україні необхідно визначити як червону лінію. І Тернер закликає президента Сполучених Штатів Джо Байдена провести брифінг постійного спецкомітету з розвідки Палати представників, щоб обговорити, власне, ймовірність того, що північнокорейські військові будуть брати участь на боці Росії в повномасштабній війні проти України.
І щоб це використання північнокорейських військ стало червоною лінією для Сполучених Штатів і НАТО. Якщо, ну, справді відбувається цей брифінг, президент Байден говорить про те, що це червона лінія для Сполучених Штатів і НАТО. А що далі?
Що далі, це якраз і має бути постачання відповідних боєприпасів, відповідних систем вогневого ураження, про які я сказав, і це означатиме надання дозволу Україні бити далекобійною зброєю. Знову таки, якщо ми говоримо про ці питання, це не є панацеєю в цій ситуації, це є одним з елементів того, що відбувається на лінії фронту. Тобто підсилення наших бойових спроможностей для того, щоб ми знищували ворога. Ми бачимо, що сьогодні Україна воює проти Російської Федерації, проти їхньої агресії, Російської Федерації, КНДР, Ірану. Треба речі називати своїми іменами. Ну, давайте подивимось, там і Білорусь у цьому плані теж присутня, хоча останні заяви Лукашенка щодо його постійних консультацій з західними партнерами сьогодні виглядають як ну, такий певний ніж у спину російському диктатору. Сподіваюся, ці контакти дійсно є, і тоді це дуже цікава ситуація, але не про неї. Так от, власне, сьогодні Україна протистоїть цій вісі зла. Якщо Сполучені Штати і надалі хочуть демонструвати, що вони є найбільшою країною, яка має військові спроможності, найбільші, підкреслюю, у світі, вона має це демонструвати сьогодні з допомогою України на полі бою. Тому що американці сьогодні, вони повністю їх оборонка, скажімо так, ожила, і вона працює, в тому числі допомагаючи Україні. Це і робочі місця. Про це треба, до речі, говорити рядовим американцям. Чому вони мають в тому числі бути на боці України? Демократія, свобода, незалежність – це однозначно пріоритет на першому плані, але це і можливість американців сьогодні працювати, забезпечуючи відповідними інструментами якраз цю свободу, незалежність і демократію. І ми сьогодні прекрасно розуміємо, що для адміністрації Байдена це, ну, скажімо так, ключові і саме для адміністрації Байдена останні червоні лінії, які могли виникнути під час російсько-української війни. Якщо президент Сполучених Штатів хоче війти в історію, ну, скажімо, з певним позитивним знаком, з певною кармою, то і реакція його адміністрації на такі дії має бути відповідною і насправді швидкою, тому що ну, сьогодні ситуація дійсно виглядає так, як говорять конгресмени, що це червоні лінії, це вже елементи Третьої світової війни, яка насправді, на мій погляд, суб'єктивно, вона триває давно. Сьогодні ми просто є свідками того, як це почало реалізовуватися вже І на полі бою, і очевидними речами. Тобто не приховує ні Кім, ні Путін, ні Іран те, що вони сьогодні є у цьому таборі, у цьому союзі і воюють проти України. Тому, як кажуть, давно вже ті маски знято і треба відповідно реагувати. Поки є можливість це робити з допомогою української армії, щоб ці росіяни потім не опинилися, і не тільки росіяни, десь на вулицях Берліну. Тоді буде запізно.
А стосовно Китаю і стосовно Сі Цзіньпіна. Напередодні була інформація про те, що Сі Цзіньпін відвідав одну із бригад ракетних військ армії Китаю і доручив їм підвищити боєготовність і готуватися до стримування. Багато пабліків вийшли з заголовками про те, що Китай готується до війни.
Дякуючи, що пройшов вже доволі таки певний період після цих заяв і після того, як відпрацювали усі експерти в соціальних мережах, можна тепер це прокоментувати. Давайте невеличкий аналіз того, що відбулося, і, власне, це про інформаційну гігієну більше, а не про підготовку Китаю до війни. Те, що Китай готується постійно і має свої національні інтереси на театрі воєнних дій, очевидному, зараз мова про Тайвань, але це тема окремої розмови. Це ж, звичайно, зрозуміло, і це не є новиною. Ну, яка новина у цьому, правильно? Треба прослідкувати, звідки з'явилася ця новина. Вона з'явилася від початку на якомусь такому маловідомому пабліку, потім поступово десь перекинулася, як той вірус, десь на більш серйозний, або хтось просто підхопив, побачивши в тому, що це є якась новина, а ще, скажімо так, певні переклади, ми розуміємо, інколи бувають не зовсім точними. І отут спрацювала вже така реакція, всі підхопили і почали про це говорити. Я вже сказав про те, що Китай має свої національні інтереси, і він буде крокувати цим шляхом. Ми прекрасно розуміємо, що Росія, Іран і Північна Корея сьогодні це є проксі Китаю. Ми прекрасно розуміємо, що від Китаю залежить дуже багато, щоб зупинити агресію Російської Федерації і всіх інших цих темних сил проти України, проти всього цивілізованого світу. Китай, ну, скажімо так, він веде зараз свою гру і намагається в цій грі виграти. Чи вдасться? Сподіваюся, що ні. А з іншого боку, давайте скажемо так, що Китай почав шукати діалогу з Сполученими Штатами. Саме китайці кілька днів тому заявили про те, що вони готові до такого діалогу і хочуть покращити стосунки між двома країнами. От чомусь оце не виноситься, скажімо так, з такою вірусністю, як те, що Китай готується до війни в інформаційний простір. Тому ті реалії, які на сьогодні є, вони є інформаційними в тому числі. І сподіваюся, що нам все-таки вдасться, в ній впевнений, досягти нашої перемоги, не дивлячись на те, що, ще раз кажу, ми сьогодні воюємо дійсно проти вісі зла. Треба мати холодний розум, реагувати на те, що відбувається, І, звичайно, підганяти наших союзників з допомогою тих самих конгресменів. Бачите, як вони реагують на північнокорейців. Ну, це болючий момент, це неприємний момент, але це реалії на сьогодні.
Пане Сергію, щиро дякую вам за цікаву розмову, як завжди, за те, що знайшли час поділитися своїми думками з нашою аудиторією.
Навзаєм.
Бережіть себе і до наступної зустрічі.
До зустрічі. Задоволення.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був разом на стрімі. Традиційно наших глядачів закликаю до активності. Діліться цим відео, коментуйте його, ставте вподобайки, пишіть свої питання і не забудьте підписуватися на телеграм-канал Сергія Братчука «Братчук» та на нашу ютуб-платформу.